Уяви, ти зараз хочеш поміняти монети. Ти відкриваєш один DEX і просто тиснеш своп. Проблема в тому, що в цей момент ти завжди отримаєш менше, ніж міг би. Але 1inch знаходить найкращий варіант свопу. Зараз покажу. Кожна біржа зі своїми цінами. На одній ефіріум коштує так, на іншій по-іншому. Відрізняється ліквідність, комісія і глибина ринку. А ти бачиш тільки одну цифру і не розумієш, це вигідно чи ні. 1inch – це не біржа, це агрегатор. Він замість тебе перевіряє десятки дексів і шукає найвигідніший курс. Уяви, ти хочеш замовити піцу. Ти ж не заходиш у п'ятнадцять ресторанів вручну. Ти відкриваєш сервіс, який порівнює всі ціни і дає тобі найдешевший варіант. 1inch – це такий сервіс тільки для DeFi. Ось де 1inch реально унікальний. Він може розділити твій своп на три частини. Наприклад, п'ятдесят відсотків піде на Uniswap, тридцять на Sushi, двадцять на інші DEX. І саме завдяки цьому ти отримаєш найкращий можливий результат. Ось приклад. Я міняю тисячу U S D C на Ethereum. На одному DEX я отримую ось таку суму, на другому ось таку. А 1inch це все комбінує, і я отримую ось таку. І це виходить навіть плюс десять, двадцять, тридцять, а то ж навіть п'ятдесят доларів просто за те, що ти використовуєш правильний інструмент. 1inch робить три речі. Порівнює ціни на різних біржах, обирає найвигідніший маршрут, робить своп так, щоб отримав максимум монет. Все автоматично. Коротко, якщо ти хочеш робити вигідніші свопи, використовуй 1inch. Це не магія, це DeFi. Він не додає магії, він просто перевіряє ринок краще, аніж хто-будь інший. Ось і все. Дякую за перегляд. З тобою був bodikboy. Став лайк та підписуйся на канал. До зустрічі!